Доброго ранку, мої любі діти! Зверніть увагу, які гарні картини я вам сьогодні принесла. Що зображено на цих картинах? Поля, ліси, річка. Чи знайомі вам такі краєвиди? Мабуть, ви всі бували і у полі, в лісі. А як ви вважаєте, який край зображено на цих картинах? Так, це наш край, наша рідна Україна. Це наша батьківщина. Тут ми народилися і живемо. У цьому чарівному краї, де розкинулися поля, ліси, біжать дзвінкі ріки, живуть дуже гарні люди. Це великі майстри. Вони вміють і вишивати, і плести з лози різні вироби, і художньо обробляти деревину, і, звісно, виготовляти з глини гарні речі. Як називаються вироби, вироби, які виготовлені з глини? Глиняні вироби або керамічні. Послухайте загадку і відгадайте, як називаються люди, які виготовляють керамічні вироби. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Так, діти, це гончар. В гончарні чимало речей чарівних, і глиняний глечик найкращий із них. Гладенькі боки в нього, шийка тонка, і справжнього майстра створила рука. Я вам розкажу, як працюють гончарі. Вони шукають особливу глину, придатну для виготовлення глиняного посуду, замішують її з водою. Таке своєрідне глиняне тісто викладають на гончарний круг і виготовляють посуд різної форми. Коли глиняний посуд висохне, його обливають поливою і знову ставлять для висихання. Після висихання опалюють посуд у гончарній печі. Глиняний посуд розмальовують та прикрашають. У різних місцях гончарні вироби розмальовують по-різному. Ми зараз з вами роздивимося. Наносять на них хвилясті лінії, відображають гори. Крапки – це ягоди, винограду та калини. Цей посуд виготовили наші гончари. Давайте з вами розглянемо ще ось такий в мене є посуд. Дивіться. Це такий глечик. Бачите? Він виготовлений з глини. Так. Ще в мене є ось такий куманець. Дивіться. Всі вони розписані по-різному.
Є отака тарілка, бачите? Так. Є ось такий горнятко таке, можна сказати, горщик або горнятко. Да? І ось такий горщик. Подивіться, тут зображені і квіти, і ягоди вишні. Да? Таких раніше варили борщ. Да? Ми знаємо, що український борщ – це наша національна страва. Ставили цей горщик у піч і варили з нього, в ньому борщ. А зараз послухайте вірш. Узяла Настуся горщик, щоб зварити в ньому борщик. До бабусі підбігає, для борщу рецепт питає, а бабуся аж присіла. Ти ж недавно борщик їла. Ще й казала, дуже смачно. Тож рецепт тобі на що? То варила ти, бабусю, а тепер і я навчуся. І мені потрібно знати, як цю страву готувати. Посміхнулася бабуся і погладила Настусю. Що ж, ходімо, буду вчить український борщ варити. Ось ми сьогодні з вами дізналися, як виготовляють керамічні посуд.